Так, зібрав. Не всі вдалося дістати, бо туди на вершинку трошки тонкувати ще, і як та верба ходить, страшно було, щоб рубля гривню не зловити, як то кажуть. То я струсив та позбираю на землі. І ось якраз яка думка в мене відвідала, поки я його рвав і кидав у відро. Ось дивіться. Вилускується дуже гарно з плюски, бо буває іноді сорт хороший, а не хоче діставатися, треба його на цій тертушці механізовано діставати. Дивіться, ось що називається калібрований горіх. Наче калібрований, бачите? Він однаковий. В основній своїй масі. Ось це називається наче калібрований. Дивіться, форма однакова, що важливо. І ось цей трішечки менший, але в основній своїй масі, мабуть, відсотків 90. Ось, дивіться. Цей трошки гігант якийсь попався. Ось такий горіх. Він однієї форми і типу, як наче калібрований. Це в такому, таке мені подобається в горіхах. Дуже красивий горіх. Ну, подивимося, не будемо, якби, як то кажуть, очаровуватись, щоб потім не розчаровуватись, але на перший погляд це щось доволі цікаве. Ще на слідуючий рік буду спостерігати, дасть Бог буде рік нормальний, буду спостерігати на рахунок відсотка латеральності. Невеличку я побачив, але вона поки що. Це йде все. О, дивіться, вау. Красавці. Крупний горіх, вон два на ладонь. Рука не найменша у мене далеко. Красивий горіх. Висушу, підпишу і зроблю огляд уже, мабуть, зимою, коли точно буде повністю сухий. Тоді буде зрозуміло по якості ядра, хоча кажу, знову ж таки, рік цей не показовий, бо дуже важкий і короткий взагалі період тепла. Ось так, плюску цю навколо плідника повикидаю зараз. Ось. Ось така красота. Хоча на компостну купу викину, нехай користь принесе. Добренько. Супер, я задоволений. Заради такої навіть форми, не говорю вже про інші, там є крупна, дуже тонкошкура. Ще рік хоча б поспостерігаю за нею, там побачимо. Але вже заради такої потрібно було провести цю селекцію. І працюю далі. Цього року теж сети дуже класні вийшли. Буду висівати на слідуючий рік. Всім дякую за увагу. Працюємо далі.